В рамках розширеного засідання президії Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України, яке відбулося під головуванням керівника Офісу голови держави Андрія Єрмака за участі прем'єр-міністра України, профільних міністрів та представників обласної та регіональної влад, 12 жовтня обговорили спільну роботу центральної і місцевої влади, підготовку до опалювального періоду, розвиток прикордоння в умовах війни, допомогу внутрішньо переміщеним особам. Підсумував результати засідання голова Сумської ОВА Володимир Артюх.
Це таке розширене засідання президії Конгресу при президенті міських і регіональних влад, він пройшов у нас вперше. До цього він проходив в інших регіонах, десь біля 11-12 областей вже пройшли. І результати дуже позитивні, тому що оперативно вирішується питання, проблемні питання, які існують для того чи іншого регіону.
Голова ОВА детальніше розказав, які питання стали ключовими під час засідання Конгресу.
Практично всі райони були задіяні, це Шостка, це Сумський район, це Охтирський район. Питання піднялись самі актуальні, які стосуються і машинобудівництва, і фермерських господарств, прикордонних наших громад, безпекові середовище розглядалось. Тобто питання інформаційної безпеки. Ці питання, вони десь перекликаються із проблемами такого ж регіону, Чернігівського прикордонного теж регіону. Питання ПДФО піднімалось і була надана чітка відповідь, як воно буде компенсуватись.
Обговорили й питання готовності Сумщини до зими. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль підкреслив, що Росія планує відновити масований енергетичний терор після того, як суттєво знизиться температура. Очільник Сумської області запевнив, що регіон до опалювального сезону готовий на 99%.
Ми входимо в той графік, який був визначений, і поставлені мною були задачі щодо захисту інфраструктури критичної, яка може постраждати від ракетних артилерійських обстрілів.
Досі наболілим залишається і питання облаштування укриттів у навчальних закладах Сумщини.
Буквально вчора я перевіряв готовність деяких захисних споруд наших шкіл. Вони, на жаль, ще стоять в черзі на фінансування.
Голова уряду повідомив, що в північних регіонах розгорнуто мережу пунктів незламності. На території Чернігівської області їх створено 330, у Сумській – 541. Також Денис Шмигаль наголосив на важливості забезпечити доступність їх для всіх людей, наявність світла, тепла та зв'язку. Також Кабінет міністрів України працює над створенням карти пунктів обігріву та укриттів у застосунку «Дія».